Друзі, вітаю всіх на каналі Новини Лайв. Я журналістка Галина Стоповець. Сьогодні у нас в гостях експерт по Близькому Сходу Ігор Семиволос. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Я вас вітаю також.
Будемо говорити про Іран, про протести в Ірані. Нагадаю, що вже тривають вони більше тижня, і тригером таким собі стала смерть 22-річної дівчини, яка померла після того, як провела у поліції, які затримала поліція нраву через те, що вона начебто неправильно носила хіджаб. Нині протести розповсюдилися по усій території Ірану, вони вже переростають у такі бурхливі сутички. І що вони можуть нести далі? Найголовніше, чи повалять режим в Ірані.
Да, це називається поліція моралі, і да, справді тема хіджабу, вона дуже актуалізована для Ірану, і там тривають дискусії вже довгий час, і це не перші антихіджабні протести, і вони були вже в сьомий-дев'ятий рік. А перші особи держави, кожен висловлювався стосовно хіджабів, але, в принципі, поки що в Ірані носіння хіджабів є для жінок є обов'язковим, тому от така демонстрація не носіння хіджабів є такою протестною, і яка, відповідно, карається, ну, за законами, за, так мовити, за шиїтською інтерпретацією ісламського права, там, яка у нас слугує за Конституцію. Отже, да, без сумніву, вбивство Махси Аміні, цієї дівчини, стало тригером, але ясна річ, що накопичувалися проблеми, і оця безпросвітна бідність населення в умовах, коли країна витрачає величезні ресурси на війну, на експансію, на утримання декількох там різних армій, які застосовуються переважно проти свого ж населення. Це і корпус вартових ісламської революції, Басіджі, і сам, власне, сама армія, тобто там є ціла купа всяких структур, які живуть за рахунок іранців. Складні проблеми в регіонах, не вирішена. Тобто, звісно, що ісламський режим хотів вирішити питання національних спільнот, через те, що вони всі мусульмани, тобто це створити таку от мусульманську спільноту, але етнічні національні питання все одно з'являються, і зараз ми бачимо, що якраз за національною ознакою відбуваються такі розлами вже в Ірані. Всім цим керує 83-літній верховний лідер Алі Хаменеї, який, от кажуть, станом на зараз перебуває в такому не дуже адекватному стані, тобто дуже хворий, можливо, при смерті, ніхто толком не знає, він пробував там виступити в середу минулу. От, про щось таке от розповісти, нагадати молоді про імперіалізм, але щось воно не дуже сильно вплинуло. Важливо сказати, що це перші протести, які одразу переходять до політичних вимог. Тобто, по суті, сама тема хіджабів, вона виникла і на перетині гідності, свободи і рівноправ'я для жінок. Ну і що до цих протестів дуже активно долучилися вже міські класи, які, ну, в принципі, постійно долучаються до різних протестів, але з цього разу це, от, можна сказати, що це наймасовіший протест з часів так званої «Зеленої революції» 2009 року. Тепер що буде далі? Ну, далі буде залежати від того, як будуть поводити себе влада і опозиція. Тобто протест шириться. Ви абсолютно правильно сказали, що по суті зараз ми бачимо протести в всіх провінціях, а всі міста так чи інакше охоплені протестами. В деяких містах ці протести вже переходять на рівень повстання. Єдине, хто залишається незадіяними зараз, це армія. Але армія, ну, принаймні, може поставитися під питання. Тобто готовність армії активно виступати проти повстанців. Тому що армія складається з різних етнічних груп. Що стосується України, да, без сумніву, після того, як іранці продали росіянам ці дрони, різні дрони, до речі, там не тільки ці шахеди, які камікадзе, да, там вони і ударні дрони, і розвідувальні дрони.
Камікадзе?
І ясна річ, що відносини між Іраном і Україною будуть погіршуватися, це абсолютно зрозуміло. А тут що цікаво? Цікаво те, що іранці довгий час робили вигляд, що цього нічого не відбувається.
Так.
Да? Тобто вони брехали, вони брехали і продовжують брехати.
Угу.
І роблять вигляд, що вони не розуміють, чому ситуація погіршується.
Дуже-дуже цинічно, так, як росіяни.
Це абсолютно. Да, абсолютно. І вони в цьому дуже схожі. От, власне, є не іранці, а, власне, це і режим. Да? І я думаю, що за усіма ознаками цей режим дуже наближається.
Так.
І російський, і іранський режими наближаються один до одного. Далі, я думаю, що, звісно, наступний крок – це розрив дипломатичних відносин. Я думаю, що наші будуть утримуватися від такого кроку, тому що, ну, по-перше, невідомо, що буде далі в Ірані. По-друге, ясна річ, що треба їх якимось чином хоч утримувати від, ну, таких, ну, вже абсолютно неадекватних кроків. Да? Тому, ну, мені здається, що от поки що наші будуть моніторити ситуацію. Іран відповідно відповість дзеркально. Тут також не щоб не повинно бути було ілюзій. От, надовго відносини ми зіпсували. Надовго, надовго. Ну, звісно, якщо раптом не станеться так, що до влади прийдуть нові сили і просто ми перезавантажимо наші відносини з нуля.
Як ви вважаєте, протести, бурхливі протести в Ірані, чи можуть вони вплинути на постачання військової допомоги Росії, зокрема тих самих дронів?
Ну, то, що вони вже постачають, вони, ну, будуть постачати. Це ж, в принципі, ну, вони, це ж не залежить. Це ж не те, що там треба в результаті цих протестів обходити цих протестувальників для того, щоб постачати дрони. Це ж все-таки вони там на авіаційній базі собі лежать, їх просто завантажити в літак і привезти в Росію. Привезти разом з собою цих інструкторів, які будуть допомагати росіянам розбиратися з цими дронами. Ми будемо їх обстрілювати, вбивати цих інструкторів. Ну, коротше, буде така звичайна військова робота. От, але ні, я думаю, що поки цей режим знаходиться при владі, вони будуть продавати дрони. Тобто питання лише в ті, скільки цих дронів. Тому що тут, ну, є відкриті джерела, чесно кажучи, вводили в оману дуже багатьох експертів, тому що за відкритими джерелами цих дронів небагато. Ну, то їх там не тисячі, їх не тисячі. Ну, там, ну, сотні. Ну, тобто вони всі свої дрони продадуть Москві. Ну, окей, вони ще там, здається, в Таджикистані ці дрони. Можливо, це якраз ще з Таджикистану дрони постачаються. Та, тут теж треба питати про Таджикистан, чи не постачає він. Ну, може бути, абсолютно. Тому що Таджикистан якось не на радарах, а варто, принаймні, я думаю, над цим замислитись. Ну, в будь-якому разі, да. Я не думаю, що ці протести можуть зупинити постачання дронів.
А чи може Іран опинитися ще під якимись санкціями, заборонами з боку Штатів чи з боку Заходу за те, що він все-таки надає військову допомогу Росії?
Ну, він і так там, тобто ці фірми, які безпосередньо залучені, там вони теж ввели якісь санкції, а та Іран і так під санкціями вже далі нікуди. Ну, да.
Підсінний, так.
Тут є ще, звісно, там Європа, яка, як відомо, не долучилася до санкцій американських, да, і тут якраз на Європу можна тиснути. От якраз є підстави, ну, Європа все-таки там приймається цією ядерною угодою, вона, звісно, вважає, що це набагато важливіше, ніж постачання цих дронів з мотором від Шахеда. Але, ну, я думаю, що варто заявити про те, щоб Європа, ну, почала чухатися, як мінімум.
І ще одна така ремарка, от насправді там стосунки поміж Іраном і Україною і так були натягнуті на фоні збиття нашого Боїнга авіакомпанії МАУ, і іранці так і не визнали свою війну офіційно і не почали виплату, як це називається, це не репатріації, а
Компенсація.
компенсації. Так, вони дуже довго відтягували цей процес, в результаті взагалі заморозився. Я знаю, що наше МЗС було дуже сильно незадоволено такою позицією з боку Ірану.
Да. Ну, це правда, абсолютно. Ну, от це майстри тягнути кота за хвіст. Да, це відомо і все. Тобто тут, на жаль, нічого додати до цього не можна. До розчарування українського МЗС я додати нічого не можу.
Ви ще сказали про дзеркальні міри з боку Ірану, маєте на увазі позбавлення акредитації українського посла в Тегерані.
Да. Ну і скорочення українського посольства представництва в Тегерані. Тому що вони вже про це заявляють, то це, ну, це зрозуміло, що це така.
Окей. А чому Україна не піде на розірвання дипломатичних стосунків?
А навіщо? Навіщо? Що це нам дає? Це посилює нашу позицію? Ні, це не посилює нашу позицію. А, тим більше Іран може, ну, скажімо, там, раз так, ми зараз визнаємо тоді там ці оці новоутворення.
ДНР. Угу.
Да, ну навіщо? Навіщо нам таку давати їм такий пас?
Добре, стежимо далі за ситуацією. Нагадую, що у нас в етері був відомий експерт по Близькому Сходу Ігор Семиволос. Пане Ігоре, я вам дуже дякую. Підписуйтеся на наш канал. Дякую, що були з нами.
І на наш. <laughs>